Добігає кінця четверта хвиля мобілізації. Від нашої області у Збройні сили та інші військові формування країни потрапить майже чотири тисячі чотириста чоловіків. Вони замінять військових, що мобілізувалися рік тому під час першого призову. До цивільного життя незабаром повернуться більше трьох з половиною тисяч наших земляків. Усі мобілізовані під час четвертої хвилі спочатку відправляться до навчальних підрозділів, де зможуть пройти перепідготовку, і тільки потім до військових частин.
З дванадцяти тисяч осіб, які пройшли медичні комісії, медичні огляди, більше двох тисяч шістсот направлені на медичні обстеження. Це люди, яких виявили певні захворювання, вони про це саме заявили, і вони були направлені на обстеження в стаціонарні лікувальні заклади для того, щоб з'ясувати їхній стан здоров'я в умовах стаціонару і вже після цього прийняти остаточне рішення щодо придатності їх для проходження військової служби.
Четверта хвиля мобілізації, як і усі попередні, у нашій області стала багатою на добровольців. Їх більше тридцяти відсотків від усієї кількості призваних. Утім, чимало тих, що намагався ухилитися від служби. Досудове розслідування зараз триває за понад двома сотнями подібних справ. Ще майже півтисячі чоловіків отримали адміністративне покарання.